По розгляду незаконності встановлення ціни на газ постановою Кабінету міністрів Гройсмана. Ви знаєте, що в основі всіх тарифів на тепло, на гарячу воду, в тому числі й на побутовий газ, лежить ціна на природній газ. І всупереч закону, постановою Кабінету міністрів Гройсман, по-перше, взагалі встановив ціну на газ, порушивши свої повноваження, він не мав права це робити. А по-друге, поставив ціну на газ, яка незаконна, необґрунтована і недопустима. Це $285 за тисячу кубічних метрів для людей, для промисловості. Це страшна ціна. І вона не те, що не ринкова, вона просто як мінімум втричі завищена, як мінімум. Те, що ми розраховували, ціна на газ максимальна, яка може бути на український газ для українців, це $85. Людям виставляють по 285. $85 включає все в ціну на газ. І прибуток, і розвиток галузі, і транспортування, і всі податки. Повністю все. Це максимальна ціна, яку можна ставити на український газ. З людей просто незаконно знімають гроші. І зараз починається опалювальний період. Зрозуміло, що в опалювальний період люди за тепло отримають вдвічі більше платіжки, ніж в минулому році. І це справа Порошенка-Гройсмана. Це продовження справи Яценюка. Це три людини, які, по суті, зруйнували життя кожної української родини. І ми не можемо це так залишити. Ми робимо останню спробу. Остання спроба – це добитися чесного рішення суду. Тому що Гройсман незаконно поступив, піднявши ціну на газ, а потім на тепло і на гарячу воду. Зупинити його можливо або рішенням суду, або президент його може зупинити, але не хоче, тому що це їх спільна політика. Або тоді ми будемо об'єднувати людей і вимагати зовсім іншими засобами повернутися до справедливості і до людського відношення до українського народу. Такий геноцид, як сьогодні влаштували людям, просто недопустимий. І особливо принизливо ще виглядає розсрочка, яку Гройсман надає, підвищуючи необґрунтовано тарифи просто до небес. Розсрочка – це що означає? Що хоч в розсрочку, хоч діти, хоч онуки, але гроші будуть у людей вирвані. От такий цинізм і така ницість – це сьогодні і є облік нашої влади. Саме тому ми зараз ідемо в суд. Чи віримо ми в правосудність наших судів? Ну, ви знаєте якість наших судів. Ну, все ж таки залишається якась, я не знаю, мінімальна надія, що все-таки у суддів прокинеться честь, совість і відношення до закону справжнє. Тому ідемо боротись в судах за зниження тарифів.
Боритесь, Владимир Иванович.
Да. Дякую вам.